Поблизу населеного пункту Чорноморське у тимчасово окупованому Криму воїни спецпідрозділу ГУР «Груп-13» за допомогою ударного морського дрона «Магура В5» знищили чергове судно російських окупантів – швидкісний катер типу «Тунець».
Противник, он прекрасно понимает, что современная война, да и в принципе, наверное, любая война, она в первую очередь информационная.
Як зазначається, внаслідок операції пошкоджень також зазнали ще три плавзасоби загарбників. Їхній тип встановлюється. Це вже не перший впольований біля берегів півострова Тунець. Два російські судна такого типу розвідники знищили, а ще два пошкодили у травні поточного року, нагадують у ГУР. Нагадаємо, що швидкісні транспортно-десантні катери «Московити» в окупованому Криму використовували для патрулювання акваторії та логістики. Також ГУР акцентує увагу, що загалом за допомогою морських дронів українського виробництва успішно уражено 18 суден держави-агресора Росії, 9 з них знищені.
А ми тим часом говоримо зі Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Доброго ранку, пане Сергію.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Який цей ранок на півдні України?
Ну, ви бачите, я посміхаюся, тому що він є втішним, не було у нас обстрілів, тому можемо говорити про те, що, слава Богу, плюс приємні новини, то в Криму знищується черговий російський катер, ви знаєте, і про події на Кінбурнській косі, тобто все це, звичайно, є півднем, перш за все, про це треба говорити.
Сергій.
Тому ми можемо говорити про те, що є, звичайно, ті новини, які, перш за все, мотивують, стимулюють і напряму говорять про те, що треба долучитися в тому числі до вашого збору, до інших зборів на підтримку Збройних сил України, тому що все це те, що насправді не просто формує, а створює ті позитивні новини, якими ми сьогодні досить таки часто можемо поділитися. І, власне, це найголовніше, тепер скажу, зберігає життя наших хлопців. Так що поки що на півдні у нас 4-5-0, зранку в небі над Одещиною наша українська військова авіація. Звичайно, це тішить, це ті приємні звуки, які, ну, просто як якась ранкова симфонія.
Власне, про катер, який ви говорите, це гурівці вполювали російського тунця в Криму. Ось це відео. Що це за тунець і скільки тих тунців ще в Росії є? Чи буде в них з чого робити салат?
Я думаю, найголовніше, щоб цих тунців було менше в нашому Чорному морі. Принаймні бачимо і Сили оборони, зокрема Головне управління розвідки Міністерства оборони працює над тим, щоб вполювати таких тунців. Це патрульний катер, він такий багатофункціональний, є досить, досить прекрасна штука, але якщо це російський тунець, то його треба знищувати. Найголовніше, що продовжується діяльність наших магурів.
На них теж триває досить таки багато зборів. Це наші морські дрони, які показали свою ефективність. І, власне, ці тунці, і не лише тунці, вони намагаються полювати за цими морськими дронами, але поки що в цьому двобої, я сподіваюся, надалі лише будемо закріплювати успіх. Все-таки наші морські дрони, вони виявляються і на голову, як кажуть, вищими, і сильнішими, і не стоїть розвиток цієї техніки на місці. Технології розвиваються просто, йдуть такими величезними кроками вперед. І я думаю, що не буду забігати наперед, бо це некоректно говорити з мого боку, про це скажуть речники ГУРу, про те, що приємні новини, я сподіваюся, нас будуть очікувати. Тим більше попереду в будь-якому разі звільнення нашого Криму, звільнення наших тимчасово окупованих південних регіонів. Це не анонс, це те, до чого ми всі йдемо. І морські дрони в цьому відіграють дуже важливу роль.
Ну, а напередодні також гурівці зробили висадку на Кінбурнську косу. Щоправда, наприклад, Сальдо казав, що там в них різнилися якось дані. Хтось сказав одні російські медіа, що було 2 човна, хтось що 3 човна, хтось що 20 човнів. Словом, якось все складно в них, але вони сказали, що всіх українців було знищено. Пане Сергію, чи ви щось знаєте про цю
Власне, ну, скажу так, трошечки знаю, але не все можу говорити. Давайте будемо говорити так.
Те, що можете.
Так, звичайно, російська математика, вона завжди мене тішить, тому що, в принципі, вона завжди показує насправді, і треба віддати їм належне, показує насправді, що дуже досить легкий підрахунок, він показує, хто правий і хто говорить правду. Я вам найбільше того візьму гріх на душу зранку і буду посилатися на певний російський паблік військовий. Він досить таки скромний, але в них достатньо інформації, якраз по півдню. І напередодні за там, кілька годин до нашого повідомлення ГУРу про висадку на Кінбурнську косу, вони говорили про те, що там все знищено, тобто повторили фактично те, що говорив Сальдо. І, власне, навіть відео демонстрували, тому, звичайно, ми всі чекали, а що буде далі. А далі було покаяння, далі було знову цитування, як його там, Білоусов, міністр ганьби Російської Федерації, так, про те, що врать нельзя, ну, якось так.
Ошибаться можна, врать нельзя. Це сьогодні в них буквально хештег, так.
Так. Вони покаялися в тому, що для них дивно, але я думаю, це в тому числі і події на Курщині, вони теж впливають на це. Вони сказали, що, ну дивіться, знову набрехали, знову такі, як Сальдо, в тому числі намагаються брехати, а, перепрошую, Чубаті виставляють за кілька годин і зовсім інше відео, каже, і я не вірю в це, це пишуть дійсно військові, воно відчувається, що за кілька там хвилин скотчем примотали того прапора нашої розвідки і поставили там біля пам'ятнику, так званому пам'ятнику Суворову. Тому Звичайно, їм це теж не подобається, звичайно, це те, що розриває скрепи. Величезна подяка ГУРу, ну і, звичайно, величезна подяка усім дотичним.
До речі, цей міністр, це їхній нової оборони, який там, типа, помилятися можна, не можна брехати. Він же ж теж там всі сміються зараз з цієї історії по втратах в Курській області. Він в перший день доповів Путіну, що зайшло 300 українців, а на другий день сказав, ну, типа, 1000 зайшла, але вже 700 знищили, на другий день знищили 280.
Угу.
Тобто, в принципі, лишилося десь 20. От, ну.
Що тут 20 українців можуть зробити?
Але скоро вибити їх не вдасться, так що це надовго.
Можливо, це ті 20, які зараз опублікували відео з деревні Порос Білгородської області на фоні місцевого клубу. І знову-таки буду посилатись на цей паблік, ну, гріхи вже зранку накопичуються. Вони говорять про те, як так? Ну так, деревня Порос Білгородської області. Що буде далі? А далі буде. І не лише на півдні нашої держави, а й по всіх напрямках. Хоча, звичайно, на жаль, якщо про фронт дуже коротко, Донецька операційна зона надзвичайно складно, важко, розуміємо чому. І, ну що ж, це війна, і я думаю, в будь-якому разі ті заходи, які сьогодні проводяться, вони мають вплинути на перебіг війни. Більше того, сподіваюся, що найближчі тижні вони все-таки будуть змінювати ситуацію і, дай Боже, нам перехопити стратегічну ініціативу.
Бажаю здоров'я! Батальйон 252 знаходиться в населеному пункту Порос, Білгородська область. Слава Україні! Слава 252-му батальйону! Героям слава!
Бажаю здоров'я з міста Суджа. Новини у нас такі. Місто контролюється Збройними силами України. В місті спокій, всі будинки, всі міста цілі. Стратегічний об'єкт «Газпром» в місті Суджа контролюється 99-м механізованим батальйоном 61-ї окремої степової бригади. Всім мирного неба!
Слава Україні! Героям слава!